Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми злетіли в Супер Левок Сокер. Нам забиває. Ух ти, йо, нам капець, кінти. Нам реально капець, схоже, бо 3-6 ми програємо. Угу, не отак. 3-6 ми програємо, і я не знаю, що нам робити. Чесно, я вам просто скажу, я не знаю. І все. Опа. Так, давай. Пішов. Пішов, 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 швидше. Фу, блін. Встиг, але, на жаль, провтикався. Але, на жаль, провтикався, розумієте? О, і я провтикався, і зараз буде 3-7. Залітає сьомий гол в наші ворота, і я думаю, що оцей чувак робить аж 7 м'ячів забитих. Сам. О, так там же нікого немає. Недобре, я піду за голкіпера. Я піду за голкіпера. Я не буду провтикуватись, я буду стояти в воротах і буду чекати, на жаль, не атаки, ну точніше, сподіваюсь, не атаки, але там 30 секунд залишилось. Я не впевнений, що вони заб'ють аж 4 цілих м'ячі. <clears throat> Не так. Ну так. Подивіться, наскільки це все складно їм вдається. Вони навіть жодного м'яча ще не забили, поки я граю за них. За цю команду я за них граю достатньо довго. Угу. Так. Опа. Чуду. Давай, давай, давай. Ух ти, я. Щит. Так. Чуду. Я хоча б повідкидав трошки м'ячів, зробив два сейви. Ну, нормально. Нормально. Головне, що я не пропустив жодного м'яча, і це не я сім м'ячів провтикав, просто проспав, прогавив, типу, і все. Тому це не я, тому мені подобається. Нормальна катка була, не в ту команду просто попався. Але, ну, що, нормально. Тому полетіли далі. Ну, а якщо ви мене хочете підтримати, то монобанк в описі до цього відео. Буду дуже вдячний всім. Так. Ага. Бемк, все, я нападник. Хоча ні, знаєте, я б хотів би спочатку бути голкіпером. От реально спочатку просто. Ні, я не хочу в Неаполіс. Я не хочу в Неаполіс, я хочу в Амстердам. Там більше людей. Так. Добре, давайте трошки посидимо ось тут. Трошечки. Бемк, все, я голкіпер. Ой, sorry. Sorry.
Так, sorry, кінти, я провтикав гол. Так, окей. Окей. Окей, пас так пас. Я буду давати паси. Так, угу. Полетів. Полетів. Амстердам поки що програє не один м'яч, але я сподіваюся, що зараз наші тіпи помстяться, і вони помстились. Так, ми дуже раді зараз за нашу команду, що вона все-таки проходить і забиває цей чувак перший гол на своїй цій позиції. Так. Ага. Бачим. Бачим. Ага, це наш все одно. Так. Тіп. Тіп, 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 тіп. Так. Туди м'яч полетів на синього. Ні, на червоного, на Амстердам. Все добре. Амстердам в атаку пішов. І. Так. Ще не завершилася атака, вже завершилась. Голкіпер, на жаль, зробив сейв. На жаль, він все-таки це зробив. Так. Так. Я буду дивитися дуже пильно за тим, як іде це все діло. Бемк. А, так. Треба подивитися. Туди, туди. Все, скинув. Скинув, все добре. Його ніхто не дефав, я бачу, бо саме він забирає, і він все-таки забиває і дає мені асист. Все-таки все добре. Дав асист, задефав, дав асист. Норм. Так. Так. Вони думають, що я класний голкіпер, напевно, але я не класний голкіпер. Зовсім. Так. Ага. Так. Підходимо сюди. Так, відійдемо, мабуть, трошки. Оу, воу, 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 воу. Так. Так, так. Дякую. Дякую, тіп. Чудюх. А, так, відкинув на червоного. Можемо підходити на середину моїх воріт. На жаль, робить сейв. Голкіпер. Так. Пролітає м'ячик. Пролітає сюди. Бемк. Так, давай. Чудюх, одразу туди. Пішла передача від мене. Сподіваюся, він забере. Він забрав. І буде в мене ще один асист? Ні, не буде в мене ще одного асиста, скоріш за все. А, так, головне, щоб в нього не забрали м'яч. Так. Так. Ух, двох, трьох обходить, ніфіга собі. На ньому чотири чуваки, і він їх забирає якось. Я не знаю, як він це робить, але він дуже мощний. А може, він все-таки заб'є і дасть мені асист? Не дається, ще не вдається забити асист, точніше забити гол. Ну і все.
Oh, no, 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 no. Shit. Shit. Так. Бем. Все, роблю. Роблю це. Я це роблю. Тюду. Ну. Вони ще не реагують на м'яч. Зовсім. Так, вони не зреагували на м'яч, коли треба було. Так. Угу. Тут зрозуміло. Тут все зрозуміло. Так. Oh. Oh, no, no, no. Oh, sorry. Sorry. Кенти, сорян. Я, вибачте, провтикався в останній момент. Чухурнув, злякався трошки. Але нічого, але нічого. Так. Пас, пас, пас. Він просить весь час, не знаю, на що йому ці паси. Він же ж нічого не робить. Дуже кльового. Так. Угу. Угу. Бемк. Сейф. Ту-ду. Відкидаємо аж на їхню сторону поля. Не зробив я сейф, коли потрібно було, на жаль. Не встиг. Не встиг зробити сейф. Але наші тут прям забирають. Наші реально там забирають, тому може. У, вони помстились. 3-2. Виходить вперед наша команда. Амстердам все-таки дуже мощна команда. І вона там розвалює, кого я забув. А, Непл. Непл вона все-таки розвалює. І молодець. Молодці тіммейти. Дуже класно грають. Так, але Неплс також щось намагається робити. Щось. Незрозуміло що, але щось робить. Або хоча б намагається. Так. Не на червоного, та я віддав так. Але гарна була передача, як на мене. О, все. Наша команда виходить вперед. І, можливо, зараз буде подвійний асист, по-перше, і ще й подвійна перевага. Тобто цей чувак все-таки забиває і виводить нашу команду в два рази вперед. Тобто їм треба забити зараз три м'ячі. А це дуже складно, я думаю, зробити, коли я голкіпер. Так, і наш захист досить добре працює. Так. Угу. Сюди м'яч полетів. Так, наші працюють там ще класно. У 5-2. Вау. У, вау. Фу. Просто вау. Я не знаю як, але вони красавці. До мене навіть м'яч не дійшов.
В цій атаці, типу. Так. Угу. Так, ну вони дуже, типу, намагаються робити всякі передачі. Так, ага. Так, фух. Добре, що він зараз працював. Так. Ага, ну щось він робить дуже дивне. Так. Ага. Дякую. Дякую. Так, тудуф. Не сильну передачу дав, але, можливо, вони заберуть її. Вони забрали, але, на жаль, голкіпер забирає. Голкіпер, на жаль, забирає. Так, ну тут я точно не встигну. Тут так само. Так, дивимося. Дивимося. Оу, sorry. Sorry, я не знаю, як забирати ці передачі, типу. Точніше, ці забиті м'ячі. Я не знаю, як забирати такі гольові подачі. Типу, вони дуже складні. Коли стоїш тут, а типу туди летить м'яч. Ну, може, якось треба було більш технічно грати, не знаю. Угу. Так, відійдемо на всякий випадок аж сюди. Так, туди м'яч. О, все, ми виграли. А, ну все. О, так класно, MVP. Я найкращий гравець, уявіть собі. Голкіпер найкращий гравець, ви колись таке бачили? Ну от тепер ви побачили. Класно. Клас, я треба кубок, і це прям класно. Так. Все, полетіли далі, будемо далі голкіпером, мабуть. Сьогодні тільки голкіпер буду я. Скоріш за все, бо мені сподобалось. Так, 33 level і майже вже 34. Ну, нормально йдемо. Так, ну я б, мабуть, в Red Milan зайшов би, бо Париж Сентісмен це також норм, але за Red Milan краще пограти. Тому давайте залітаємо сюди. А, так. Так, я побіг до воріт, але їх більше. Але їх більше, набагато більше. Мілан, походу, це не та команда, в яку треба було заходити. Але добре. Не завжди ж треба бути на виграшному місці. Може, можна трошки і попрогравати. Так. Ага. Не можна. Не можна програвати. Ух ти, йоу. Sorry. Sorry. Ну, давайте зараз подивимося, чи є місце в Сентісмені, Париж Сентісмені, чи нема. Ні, ну тут прям ну, нема в нас місць зовсім. Щоб зайти аж туди. Так. Угу. Зараз можливо. Ні, неможливо. Просто неможливо це. Так. Угу. Так. Відходимо. Відходимо, відходимо. Не люблю атаки ось такі. Так, бемк. Так. Тюдюх. А може, все-таки. То, на наших віддав, класно. Можливо, вони дадуть асист мені.
Так, гол асист, норм. Все. Нічия, це добре. Тепер треба мені бути більш пильнішим, щоб не пропустити ще декілька м'ячів, щоб не програти. Так. Угу. Так. Так. Йоу-йоу-йоу-йоу. Відходимо, відходимо, відходимо. Бемк. Так, давайте туди. Ух ти, йо. Це що таке? Це що таке? Це що таке? О. Sorry. Все, голкіпер провтикався. Я казав бути більш пильнішим, але щось пішло не за планом, і я зробив так, щоб нам забили. Ну, таке собі. Таке собі, якщо чесно. Але треба бути тепер точно більш пильнішим. Не забиває, на жаль. Не забиває. Але є ще шанс. Нема шансу, так? Схоже, що так. Так. Ну, туди передача йде. Так. О, shit. Капець. Не зміг я забити. Точніше, не забити, а задефити. Так, ну тут нема місць, хоча, може, зараз і з'явиться. Можливо. Я би хотів би піти в Париж Сенті, звісно. Але ні. Але схоже, що не вийде. О, ще один. Я не знаю. Я не знаю реально, що коїться. Тому може мені. Хоча ні, я казав, що буде відео голкіпера. Тому, можливо, зараз треба просто зачекати трошки. Так. Бемк. Save. Пише, що це клас. Так, я віддав туди. Погано, що віддав. Погано, що віддав. Бемк, save. Так, туди. Тудух. Так, давай. Пішов. Пішов забирати. Так, цей чувак тут. Ну, мабуть, на захисті, типу, стоїть. Так, наша атака пішла. Блін, не гол. Не гол, серйозно? Так. У, все, гол асист мені дають. Два асисти я вже віддаю. Клас. Реально класно. Nice pass. Ну, окей. Так. Ага. Ну, вони, мабуть, хочуть щось придумати зараз. Але, можливо, і не треба. Так. Опа. Блін, я не можу забрати свого. Це капець. Це капець, як погано. Так. Я не встигаю туди. Капець, кінти. Чи можемо ми виграти зараз? Я не знаю, ні. Sorry.
Ну, не підстрибнув я, коли треба було. Дуже шкода, дуже шкода. Але в нас зараз 2-5, ми програємо, в нас 3 хвилини. Ні, ну якщо кожної хвилини забивати їм, точніше нашим, то буде норм. То буде норм. О, все, треба тепер трошки частіше забивати. І мені не провтикуватись. Схоже, що тоді просто була класна команда, яка не підпускала нікого до моїх воріт. А коли підпускала, то вони були нубасами. Так. Ага. Ну так, вони дуже, дуже-дуже дивно віддають передачі, ходять, рухаються. Дивненько. Так. Йоу. Йоу. Так, сейф. Сейф. Тю-ду. Відкинув далеко. Great pass. Може, зараз іще й третій асист. Третій асист. Кінти, третій асист в цьому матчі. А ще класно. І, до речі, у нас реально нубаси, бо в нас тут, типу, чуваки по першим, ну, типу, до 10 м'ячів забивають. В них на цих позиціях до 10 м'ячів забитих. Це маловато. Це дуже мало і це погано. Так. Цей чувак тут стоїть, думає, що він, типу, класний. А, так. Він вийшов якраз з воротарського майданчика, і це, на жаль, погано. Бемк. Що він повз мене пройшов? Через мене? Так, кінти, та це що таке? Так. Щось дуже погане в нас. 4 вже м'ячі забитих більше. На 4 м'ячі в них більше, це капець. Так. Угу. Так. Це добре. Це добре. Ні-ні-ні-ні-ні. Фу. Опа, все, сейф. Так, давай туди. Ага. Нема там ніхто, нікого там немає. Ніхто нічого не зробить. Не зробив. Так. Але м'ячі сюди переходять. Передачі йдуть. Передачі летять навіть. Так. Бемк, сейф. Сейф. Чуду. Знов туди. Оу, це була передача якраз. Ну, добре, все-таки нормально йде. О, ще один асист. 4 асисти. 4 асисти я віддав вже і трошки сейвів зробив. Але більше, мабуть, я пропустив м'ячів, ніж задефав. Тому це погано. Тому в мене погана статистика, треба краще забивати. Треба краще нашим забивати. Одна хвилина на 3 м'ячі. Одна хвилина на 3 м'ячі. Ага. Я думав, це п'ятий вже залітає, але ні.
Ну, хтось забере? Клас. Це п'ятий м'яч. Ще два залишилось. Якщо я не прогавлю ще м'ячиків трошки. Так. Угу. 51 секунда, кінти. 51. Є час на перемогу. Точніше, на нічию. Йоу. Ага. Нема часу на нічию. Немає часу на нічию. Я не знаю, як м'ячі проходять чисто повз мене. Типу, я йду, я бачу, як м'яч, типу, проскользує, я не знаю, як це сказати правильно, але він, типу, якось проходить прям через мене. Так. Угу. Угу. Бемк, сейв. Так, чуду. Ну, можливо, вони ще й встигнуть забити один м'яч. Але тільки один, я думаю. Тільки один. Ні, в них немає часу на це. А от. Ні, ну це все. Це все. Вони встигли? Так, ну, ні, вони не встигли. Вони не встигли навіть мені не встигли забити. Ну, також нормально. Better luck. Ну, нічого. Нічого. Тому можемо йти і далі чекати на наступну каточку. Так, давайте подивимося по статистиці. Так, скільки в мене сейвів? 63 сейви, 2 забитих м'ячі, я не знаю як. 20 асистів, 14 перемог, 10 поразок і 6, не знаю, що це. Не знаю, що це реально. Але окей. Так, ну, North London 100%. Заходимо сюди за голкіпера. Все, я голкіпер. Я буду 100% в цей раз вже крутим типом. Не як минулій катці. Не пропущу 8 м'ячів. Може менше, може більше, не знаю. Але 8 точно не буде. Окей. Так, я буду давати паси. Так. Ого. Ого. Так. Так. Розводить, я бачу, він дуже сильно всіх, але наші все-таки виборюють м'яч і йдуть в атаку. І йдуть в атаку, але, на жаль, атака переривається, бо забирають м'яч. Забирають м'яч. Так, наші забирають, і наших забирають. Так. Головне, о, клас, красава. Красавчик. Так, зараз заберуть. Так. Забрали. Так. О! Ох ти, йо. Я не знаю, як це пропустився. Тому давайте швиденько підемо в Наплес. Так.
В Неаполь я заходжу не голкіпером, але також норм. Але також нормас. Оу! Ніфіга за читери. Ніфіга собі тут читери. Так. Голкіпер, голкіпер. Опа. Так. Так, красава. Туду. Відкидаю туди м'ячик. Так, я побіг. Я побіг. О, це читери реально. Це читери, гол асист. Я віддаю асист. Нормас. В тій команді, в якій я тільки що був. Ну, добре. Дві каточки за голкіпера я пограв. Навіть трошки третьої. Тому проходимо. Ага, ого, ого, ого. Це що таке? Це що все таке? Так, давай. Давай, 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 чувак. Чувак, ого. Це читери. Це реально читери. Не люблю читерів зовсім. Ух ти. Ого. Так. Бемк. Ого, я не забрав. Так, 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 швидше. Фуф, голкіпер красава. Оце голкіпер, я розумію. Так, швидше. Так. Блін. Йоу. Йоу. Так, все. Ні, не забивають. 2-0 ми виграємо, але нам не забивають. Нам не забивають, і це кльово. І це кльово. Так. Так, туди. Передача прямо в голкіпера. Прямо в голкіпера. Ну добре. Тут є ось такий чувак якийсь, я не знаю, хто це. Не забираю, не забираю, і в мене немає стаміни, щоб встигнути за ним. Так, все, зараз я встигну за ним. Так. Він іде прям через усе ціле поле пробіг вже. Ого, так. Так, чудюх. Все, я в атаку. Я в атаку, типу, я не знаю, що ви там робите. Робіть, що хочете. Але я в атаку. Бемк. Ого. Ого, блін. Блін. Та ти що? Та ти що, як вони все це забирають? Я не розумію зовсім. Але зараз, о. Так. Так, ого, забирають. Все. Знов цей чувак. Знов цей чувак, і знов я не встигаю за ним. У мене чисто нема стаміни. На нього все. Ми програли. 2-1. Нам забили. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі від ролика. І якщо ви мене хочете підтримати, монобанка в описі. Дякую.